Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 додати 6 дорівнює 7 підняти 5. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильна. Тобто, щоб ліва частина дорівнювала правій частині. Це є досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляється як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один церник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно. Перемістити один сирник, щоб наша рівність була правильна. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, мінус 3 додати 5 буде 2, 7 відняти 5 буде 2. 2 рівняє 2. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.